Вітаю всіх. Трошечки ще новорічної тематики можна, щоб була. Трошки. Мені так зручніше, просто малий розтягнув, все, незручно зараз. Хочу щось зараз зробити. Загрози з Білорусі. Загрози наступів з Білорусі. Я беру цю колоду, колоду воїнів. Чому? Тому що мене цікавить реальні ось дії. Ці дії, військові дії. Оце. Політична гра — це політична гра, це зрозуміло, але військові дії. Давайте так. Перше моє питання: реальна загроза чи реальна загроза наступу з Білорусі на Україну? Чи реальна загроза на даний момент наступу з Білорусі на Україну? Чи реальна ця загроза на даний момент? Давайте подивимось. Двійка пентаклів. Загроза є, але вона відносна. Це відносна загроза. Назву це так. Якщо там було п'ятірка пентаклів, це ні. Це було б ні. Якщо б там була, був туз пентаклів, наприклад, це була б відповідь так. Двійка — це двойственність ситуації, це відносність. Просто зараз це як більше створення якоїсь ситуації, створення нагнітання. Король кубків на дні колоди знову. Розумієте, це певний тиск на Зеленського. Таким чином. Не дуже такий приємний, але є. Кубки. Одні кубки і місяць. Одні кубки і місяць. Так, це створення новин, створення інформаційного накалу, створення проблем. І по місяцю це створення нагнітання нервів, всього-всього. Дійсно, це робиться для того, щоб були нерви і невизначені ситуації, щоб наші не відправляли війська на схід. Ви ж бачите, яка там важка ситуація. Для цього це і робиться. На даний момент немає сто відсотків реальної загрози з Білорусі.